Щойно з друкарні новий футбольний банер для вболівальників клубу «Вольфсбург». Ми в гостях у найбільшого фан-клубу цієї команди Бундесліги. Лотар Гілмер – його президент. Він майже півстоліття працював в автоконцерні «Volkswagen».
Тут у радіусі 50 кілометрів усе так чи інакше пов'язано з Volkswagen. Якби не ця компанія, тут не було б нічого, окрім полів і худоби.
Без Volkswagen не було б і самого клубу «Вольфсбург», який цілковито належить автоконцерну. Торік команда посіла друге місце у Бундеслізі. Та яке майбутнє на неї чекає, якщо Volkswagen доведеться заощаджувати? Адже після дизельного скандалу торік збитки автовиробника перевищили 1,5 мільярда євро.
Wenn dann plötzlich dunkle Wolken aufziehen, ja, dann machen sich natürlich alle Sorgen und fragen sich, wie konnte das geschehen?
Коли раптом насуваються хмари, всі, звичайно, занепокоєні і починають запитувати себе, як таке могло статися.
Kann man das nicht lösen?
Нас турбує ситуація навколо Volkswagen не лише в контексті продажу автомобілів, а й тому, що це наш роботодавець.
Dass wir sie an Zahlen festmachen, an verkauften Autos, sondern wir erleben Volkswagen als Arbeitgeber.
І це стосується усього міста. Зі 120 тисяч мешканців Вольфсбурга більше половини працюють безпосередньо на Volkswagen. Концерн фінансує тут практично все. Наприклад, Автоштадт – цілий туристичний район із музеєм, кінотеатром та павільйонами з автомобілями, науковий музей Фено, величезний басейн. Мешканці Вольфсбурга занепокоєні тим, що буде із концерном, а отже і з їхнім містом.
Man setzt damit im Grunde genommen auch den guten Ruf der Marke, die ja wirklich eine Qualitätsmarke ist, aufs Spiel.
Під загрозою репутація бренду, який дійсно є синонімом якості. Тож, по-моєму, з боку відповідальних осіб це було легковажністю по відношенню до цілого міста.
Und das finde ich ja schon ein Stück zu sorglos für diese Stadt derer, die es getan haben.
Die anderen haben genauso Dreck am Stecken.
Інші теж не без гріха, але засуджують лише нас.
Ja, und uns verurteilen sie.
Упродовж десятиліть до бюджету міста у вигляді податків надходили величезні кошти – близько 200 мільйонів євро на рік. У 2016-му очікують набагато менших надходжень від Volkswagen, тож влада міста вже скоротила видатки на 75 мільйонів євро і, можливо, паски доведеться затягти іще сильніше.
Wir gehen mal davon aus, dass wir nochmal ein, zwei Sparhaushalte sicherlich vor uns haben.
У нас іще є заощадження, утім, прийде час, коли доведеться позичати гроші.
Aber auch das ist für mich erst dann ein ernsthaftes Thema, wenn man sagen würde, die Verschuldung ist so stark, dass man so schnell aus diesen Schulden nicht wieder rauskommt.
І треба сказати, що борги можуть бути настільки великими, що ми ще не скоро їх віддамо.
Volkswagen та Вольфсбург, автоконцерн та місто, які завжди пліч-опліч, як у добрі, так і в скрутні часи.